Вітаю, друзі, слава Україні! Ну що? На початку цього тижня в Києві висадився десант. Навіть два десанти, хороші десанти наших дуже вірних, добрих і безумовно доброзичливих друзів і союзників. Але це якраз і дає нам підстави поговорити з вами сьогодні трошки більше про проблеми, саме проблеми нашої європейської євроатлантичної інтеграції. Бо насправді ситуація погіршується, і вона погіршується дуже часто з двох боків. У нас виникають проблеми з західного боку. Ми знаємо прекрасно про бюджетні проблеми в США і поступове падіння рівня підтримки України з боку республіканців. Причому воно дуже сильно погіршилося вже два рази. Перший раз під час неймовірно поганого візиту з Володимира Зеленського, і другий раз це вже була просто якась, як на мене, просто відверта провокація, чи що, чи від дурості і нарцисизму, приїзду туди Єрмака. Ну і та сама історія в Європі, де, на великий жаль, є і зовнішній фактор. І внутрішній фактор, які дають нам ну не завжди хороші прогнози. От про це все ми зараз з вами поговоримо, але перед тим, як завжди, коротке нагадування. Дуже буду вам вдячний за моральну підтримку каналу. За ваші часові перегляди, найперше, за поширення, рекомендації, посилання, коментарів, вподобайки і підписки на мої YouTube і Telegram канали це дійсно дуже допомагає морально і крім того, і всього іншого, це ще й сприяє тому, щоб YouTube трошки вище піднімав цей контент у стрічці рекомендацій. Про матеріальну допомогу я особисто собі ніколи не прошу. Звик якось сам викручуватися. Але якщо маєте таку можливість, я завжди рекомендую задонатьте на волонтерську ініціативу справи громад. Там ваші донати подвоюються. Це унікальний єдиний випадок, і плюс маєте певність, що там дійсно кошти підуть на те, що потрібно насправді потрібно нашим військовим. Без чого перебування там на передовій просто перетворюється на пекло. А тепер переходимо до справи спочатку про той десант, який дуже важливий нам зараз для підтримки України в цій війні, для допомоги нам проти московського агресора, і для нашого майбутнього в НАТО. Отже, до Києва прибули дві фактично делегації. Перша це Ллойд Остін разом з командою, ну це шеф Пентагону, разом з командувачем Збройних сил США в Європі паном Кавелі. І також ще перед тим приїхала разом з ним так само група стратегів експертів. Достатньо серйозна, важлива делегація, яка Ну, має винести, зробити серйозні висновки і, крім всього іншого, спробувати допомогти нам вийти з деяких тупиків. І майже паралельно відбувся другий візит це візит міністра оборони Німеччина Бориса Пісторіуса. Обидва візити. Першу чергу, зрозуміло, тут немає ніяких інших зауважень. Вони безумовно, це те, що наша пропаганда офіційна це тільки й висвітлює. Але це правда так. Вони, звісно, приїхали підтвердити незмінну підтримку України, оголосити про певні додаткові пакети допомоги. Ну і відповідно, там певні консультації напередодні Рамштайну. Це все правда. Тут нема що заперечувати. Дійсно, так дійсно. І Німеччина значно більший на сьогоднішній день пакет допомоги надається нам дуже важливо, і Сполучені Штати Америки в рамках тих залишків крихт фінансування, які ще збереглися з попередніх рішень Палати представників, так само ще нам додають певні речі. Просто єдине, що кожен раз, коли нам починають розказувати від офіційних спікерів, що той чи інший міністр Сполучених Штатів Америки прибуває в Україну тільки для того, щоб сповістити, як вони підтримують Україну і оголосити про черговий пакет допомоги. Ну це вибачте виглядає трошки наївно. Про такі пакети допомоги може сповіщати президент Сполучених Штатів Америки, можуть сповіщати інші посадові особи. Але це робиться, як кажуть, без виїзду на місце. Це найчастіше за логікою нормальної доброзичової допомоги, є певним фактором. ну... Я б сказав так пом'якшення гірких пігулок, коли відбувається під час візиту дуже серйозна розмова, серйозні попередження, застереження, тощо, як правило, щоб не виникало зайвих непотрібних чуток і думок. А що відбулося? Тим більше, ну всі добре аналітики знають, що в Україні відбуваються зараз ну, вельми деструктивні процеси, і мова йде далеко не тільки про те, що на фронті що на жаль не вдалося прорвати московську оборону. Що на жаль, Раша зуміла сконцентрувати свої зусилля і далі пре і пре на східному фронті. І у нас є просто колосальні проблеми, і невідомо, що буде далі взимку і всі інші. Біди наші пов'язані напряму з війною. У нас є дуже багато суб'єктивних проблем всередині країни. Той конфлікт, який розкручує політична влада проти військових та їх дискредитації, і всі інші речі, і ці всі речі, коли їх треба оголошувати, з ними треба розбиратися після того, щоб це не стало, щоб це не вихлюпнулося як основна новина в пресі, в першу чергу, там в пресі країн, звідки прибули наші союзники. Щоб це не вплинуло негативно на суспільну думку там проти України, завжди робляться заготовки. Це класика дипломатії. Я дуже добре знаю, що кожен раз, коли дають багато гарних повідомлень, це ще за часів мого депутатства було дуже багато гарних позитивних повідомлень. і Новин в такому випадку, як правило, в основі переговорів були далеко не компліментарні події. Отже, повертаємося до цих, але про що конкретно говорили? Пан Остін, пан Каволі і їхня делегація у Києві. Перше, вони хотіли зрозуміти, що відбувається у стосунках Зеленського його влади із військовими. Це я зм'якшив. Це я процитував. Ну, давайте так. я сьогодні час від часу, щоб мені не закидували певну суб'єктивність. Буду цитувати тих, хто, ну скажімо так, точно не в опозиції. Про владних чи м'ягко провних. От зараз я цитую фактично Портникова. Він не каже про те. Про що я знаю? А я знаю теж із своїх джерел, і це з Америки ми вже бачили ті повідомлення від багатьох аналітиків: що один з ми... з причин приїзду Остіна це припинити тиск на заужного і генералів, припинити переслідування, припинити цькування. І не допустити, не дай Боже, звільнення залужного і подальші звільнення вищого генералітету української армії, які можуть розвалити українську оборону, це я кажу. Пан Портніков сказав дуже м'ягко, що Остін хотів приїхати на місці, поставити питання, дізнатися, зрозуміти, що відбувається. Слухайте, чи треба дуже багато ставити питань? Досить прочитати табої ЗСН. Щоб зрозуміти, що відбувається, досить глянути в ті вихопи, які йдуть і в українську і в зарубіжну пресу, мені здається, цього більше ніж достатньо, щоб зрозуміти, що відбувається щось не особливо хороше тому я подав версію офіційну, і я додаю свою. Насправді, як я розумію, було поставлено певні ультиматуми. Розмова судячи з усього була дійсно дуже некомпліментарною, після чого у всіх учасників подальших переговорів, вже в публічній тому числі частині під час тих публічних кадрів, вигляд був не дуже веселий, тому що так зрозуміло, що там переходило до підвищених тонів. Але перше, Америка ставить передумову, вони мають право ставити. Наша оборона тримається вже. Майже півтора року на американському в першу чергу озброєні, і тому вони можуть вимагати від нашої влади припинити ці всі авантюри. Тому перше, це те, що я тут спільно з портніковим, тільки в інших тональностях говорю, це припинити тиск на армію, припинити ці е, дивні речі, які відбуваються, друга частина про неї. Теж з провладних, це лідерка тої, ну вже узурпований рейдерським способом захопленої партії ГОС, власне партія фракції пані Устінова під патронатом офісу президента, зробила б такі пояснення, що відбувся приїзд стратегів для того, щоб зрозуміти узгодити реальні плани, про план А, про план Б, про яких повинні вона зробила акцент відзвітувати наші військові. А вона забулася, що вона вже військових зараз відсторонили від цього. Вона забулася, що відбулося з заявою зі статтею заужного і тим вереском, тою істерикою, яка відбувалася. І тому одна з причин. Це координація особисті переговори Остіна з заужним щодо планів кампанії наступного року і перенесення тієї розмови, де вже залужений не був основним, де він же просто спостерігав. Він це написав під керівництвом міністра оборони. В нас виявляється тепер міністр оборони порушення всупереч норм і принципів НАТО керує військовими процесами. Це російська модель, це Шойгу, це м, та ж сама модель, яка діє в Білорусі, подібна модель, десь діє в Китаї. Вона ніколи не діє в цивілізованому світі. Ті, те, що з Остіном переговори вели на яких про військові теми, на яких гував меру, це до речі, вирок нашої інтеграції в НАТО. Це дуже погана новина. Але там відбулися вже тоді на рівні ті вже мали представляти. А що ви думаєте, панове влада? Тому що залужний свою позицію висловив і відповідні статті, і наскільки я знаю, в окремій спеціальній розмові чи з Остіном, чи з паном Каволі, вона була передана, і наша влада мала сказати речі, які вона бачить конкретні пани дій не беліберду, яку говорить Володимир Зеленський. Не ми будемо там стояти. До останку, і ми будемо там переговори тільки після виходу на кордони 91-го року. Їх не цікавить ця риторика, їх цікавить, як ви збираєтеся це робити, в які терміни ви хочете це зробити, якими методами ви можете це зробити, і що вам конкретно для цього потрібно. Це саме те, про що ставив свої ставили свої питання республіканців Конгресі США. Пригадуєте меморандум пана Гарсії, і це те. Про що написав залужний в своїй статті. І зараз наша влада бусила фактично оці плани А і плани Б, потреби, можливість виходу з ситуації, в якій ми опинилися позиційної війни, висвітлювати самі? Е, міністр оборони США хотів це почути від української влади. Тому що? Тому що є проблема дуже серйозна. Зеленський фактично дискредитував тези на світовому рівні, дискредитував тези е, Заужного, внаслідок чого на заході не розуміють. Ми побачили пропозиції дорослої людини, яка сказала чіткі речі, і тут хтось інфантильний, а який кричить, що він верховний головнокомандуючий, який перехопив управління військами, після чого ми до речі не мали вже більше жодної перемоги, коли він це зробив. Після він говорить якісь речі, які заперечують це, то що збирається робити. Українська влада з цією війною, і оця розмова вона і мала би бути основною для того, щоб в Америці ухвалювалися якісь інші рішення. Це не єдина проблема. Інші проблеми це вже Пенні Пріцкерними буде розмовляти. Це вже будуть розмовляти е відповідні профільні міністри, плюс Ентоні Блінкен. Це проблема того, що наш уряд фактично відмовився виконувати план реформ від США, необхідний для отримання фінансування. Власне кажучи, два плани. Перший публічний, який ми всі бачили на чотирьох сторінках, і другий непублічний, про якого Желізняк сповіщав, що там є теж дуже жорсткі, набагато ширші вимоги. Є повна відмова, і вже три місяці скоро мене. Жодних пунктів не виконано. Повне гальмування. І тому виникають дуже серйозні проблеми в до підтримки України, тому що в Америці і Держдеп, і МінФін мають відзвітувати. Україна виконує якісь зобов'язання зі свого боку. Українська влада їх особливо виконувати не хотіла. І от тому ці переговори і ці візити були потрібні, а не для того, як там кажуть наші багато хто провадніх експертів, щоб просто приїхати, подивитися і почути ще одні пропозиції, що нам потрібно на Рамштайн. На Рамштайн все винесено вже давним-давно і підготовано. Рамштайн готується за два тижні не пізніше. І тому. Давайте не будемо забілювати проблеми. Проблема виникає дійсно в тому, що в американці не мають що представити Конгресу щодо підстав для нашого фінансування, крім позиції президента Джо Байдена, який чітко говорить, чому це корисно Америці підтримувати Україну. Про це ж каже Остін, про це ж каже Блінкен, про це кажуть інші представники правлячої сьогодні влади. Але. Це треба доносити до опозиції, яка сьогодні має більшість в Палаті представників. І я так розумію, що деякі гарантії, що не буде більше волюнтаризму, якихось там заяв і атак, що це буде стримано, і мали прийти від пана Остіна. Чи він отримав достатні гарантії, щоб чесно про це сказати, конгресу? Я не знаю. Дуже надіюся на це. Пан Борис Пісторіус, це міністр оборони Німеччини. Подібні причини. Але там є деякі певні свої нюанси. Так, він так само приїхав знімати проблеми навколо командування. Тому що Європа хоче знати, кому вона допомагає. Вона не зеленському допомагає. Вона допомагає Україні, українській армії. Українською армією мають керувати військові. Також. Е Потрібно почути реальні плани і оцінити потреби, тому тут подібні речі. Ще є одне питання, яке зараз дуже важливе, яке Німеччина бере на ньому все для себе лідерство. Поки в США існують проблеми з фінансуванням, бюджетні проблеми, проблеми з розбукуванням допомоги Україні Ізраїлю. Європа готова, в принципі, готова, хоча це теж є свої проблеми і підводні камені, але готова заповнити цю прогалину. І додати додатково певні потреби в зброї це питання снарядів, це пошук е, способів, як їх забезпечити. Коли Франція, скажімо, зараз відмовилася від попереднього принципу закуповувати озброєні снаряди для України виключно в Європейському Союзі чи в НАТО, і пішла купувати, шукати по всьому світу. Це той випадок, коли Німеччина зараз піднімає питання перед своїми іншими виробниками, що вони скоротили експорт третіх країни, щоб в першу чергу надавати озброєння для України. Оце те про що говорить після. Історію, тому що йому теж треба бачити конкретику, яка може бути конкретика Зеленським? Не уявляю. Яка може бути конкретика заступника Моомерова? Ну там щось трошки просвітляється. Ну принаймні, тим, кому я привик вірити, там дана ярова, то що дають, ніби якісь, хоча б чуть, чуть позитивні нотки, що може щось там починається, якийсь порядок. Будемо бачити, але от всі ці заяви атаки зеленського стурбували. Союзників, і вони хотіли почути і план дій, і план заспокоєння політичного в Україні, що припиниться атаки на, на Збройні Сили України. Союзники теж бачать, я не знаю, чи це було в цих переговорах, але вони бачать певні домовності за РЕФ. Вони бачать, що твориться за цими посередництвом глобального півдня, і вони теж не хочуть виневитися в дурнях. Коли вони будуть максимально допомагати, а в цей самий момент Україна оголошує якесь перемир'я на якихось умовах, які ну дуже сепаратні, навіть від народу України сепаратні, навіть для нас. І тому Сполучених Штатах Америки теж зацікавлені дізнатися про достатню істинну ситуацію. Зокрема, маю на увазі і те, що, от, скажімо, Остін дуже чітко сказав, що він. Хоче узгодити допомогу зброєю Україні для ведення зимової і весняної кампанії військових. Тепер скажіть мені, як це узгоджується з заявами наших пропагандистів, що бачите, Америка штовхає Україну до переговорів з Росією, що Європа нас стягне, Що всі подивіться на заголовки в Ютубі, нас всі зрадили. Вашингтон домовився. З Москвою Україну штовхають на поступки на відмову від території, і все інше. Як це узгоджується з позицією, коли офіційний представник Сполучених Штатів Америки, міністр оборони, приїжджає узгоджувати продовження військової допомоги безпосередньо наступного року? Отакі От історії. Ну і ще те, що Пісторіус вже говорив, це про безпекові гарантії від Європейського союзу. Знаєте, Зеленський дуже багато кричить про безпекові гарантії. я Просто мушу вам сказати ті безпекові гарантії. Не заміняють нашу армію. Вони надають тільки часткову допомогу. Я не буду їх перераховувати, це займає багато часу. Але вони, вони не заміняють нашої участі в цій війні. Вони не гарантують не нападу, вони гарантують допомогу для відбиття агресії і гинути від цього менше українських бійців не стане від наявності цих гарантій. І тому всі ті провокації, які ще особливо в середині літа проти вступу України в НАТО з боку влади. Оті випади, які то відбувалися перед вільнюським самітом, і оце поїду не поїду, згоден не згоден. Мені здається, що з цим треба якомога швидше кінчати, і дуже поганий момент вже на завершення по безпековому формату, це те, що у зеленського. Так тупо і примітивно атакували пропозиції Расмусена. Ви що не розумієте, що там не було ніякої відмови від українських територій, так само, як і там не було жодного шансу на виконання цього плану, коли в НАТО формально? Заходить та частина, яка сьогодні підконтрольна, яка опиняється під п'ятою статтею, тобто під повним захистом з боку НАТО. А натомість решта України там Україна на тих фронтах сама, але вже може сконцентрувати свої сили. На це ніхто не піде. Цього не буде. Знаєте, для чого потрібний був Пран Расмунсена? Для того, щоб заякорити країни-члени НАТО в початок переговорного процесу, Зеленський відмовився від ПДЧ дуже вигідної опції для України. Він не хоче йти в НАТО, тому він відмовився. Але в НАТО пропонують варіант, який заякорить в переговори. Зрозуміло, що план Расмонсена неможливий для виконання. Це місія нездійсненна, але він давав певні передумови, щоб цей процес почався. У нас підняли істерику, принизили нашого друга. До речі, хочу нагадати, Расмонсен ще й перебуває в одній комісії з Єрмаком. Не знаю, як йому там ведеться. І тому в цих цій ситуації для нас. Мені здається, якраз цей момент заходу до НАТО, не до НАТО, а до початку переговорів з НАТО з заднього ходу, з певних проміжних стадій, робиться теж закритим. Ну, інакше як диверсію, я це назвати не можу. Добре, пройшли безпековий блок, Забрав мене трошки більше часу, ніж треба. Доведеться швидше говорити про блок європейської інтеграції. А тут не тема буде ще продовжуватися. Це не останній раз сьогодні. Ми про неї говоримо. Отже. Європейський десант висадилися до Києва. Шарль Мішель, президент Євроради, і абсолютно неочікано Майя Санду, президентка Молдови. Знаєте, що в нас пояснили, що вона прилетіла до Києва, щоб в Києві зустрітися, поговорити з Шарлем Мішелем? Здрасте. ви знаєте, як це з Кишинева, зараз ще й в обіз Придністров'я, їхати автомобілем до Києва? Скільки це часу, скільки це проблем, скільки це відповідних загроз і всього іншого? А не простіше сісти на літак в Кишиневі і за дві години, чи скільки там бути в Брюсселі і зустрітися із Мішелем, всіма іншими лідерами Європейського союзу, провести всі інші необхідні переговорення? Приїхала Майя Санду, а це я вже знаю точно, тому що в мене старі молдовські контакти. і Я тут можу вам з сказати, вона приїхала перекладачем. Ні-ні, ні, не з англійської на російську, а ну, скажімо так, з одної англійської на іншу англійську чи з одної російської на іншу російську. Можна сперечатися, але вона має спробувати донести пояснення Шарля Мішеля до Зеленського доступною його мовою. Ні, ні, звичайно, без мачуків. Ні, про це мова не йде. Мова йде про, ну розумієте, європейські лідери, західні лідери, говорять символами, натяками, певними меседжами. Зеленський їх в принципі не розуміє. От я пригадую, колись від США передавали меседжі про дуже серйозні загрози. все інше Зеленський нічого цього не усвідомлював, ігнорував. Тоді, от була е, Гонгадзе Моросава в ефірі прямого. і Вона тоді прямо сказала: на жаль, він просто цього не розуміє. Він не може зрозуміти мови жестів, яка панує в міжнародній дипломатії. Це є наша колосальна проблема. Тому що іншою мовою європейці говорити не можуть з нами. Вони не звикли до іншої. Якщо ми не зрозуміли, значить ми за бортом Майя Санду мала перекласти Зеленському це на якісь більш-менш адекватні внятні пояснення. Тому в неї були і додаткові інші переговори уже безпосередньо з Володимиром Зеленським. Значить, в чому зараз наша проблема після всіх позитивних дуже реляцій. Ми мусимо визнати, Україна все певніше і певніше не отримує офіційного старту переговорів про членство в цьому році. В грудні на засіданні Європейської ради перенесення на березень стає вже майже безневідворотним, причому вже тоді, вже без жодних гарантій. Я згадував теж про реформи від США, які відмовився відмовля... виконувати Наш уряд. ви пригадуєте тоді цей натяк, який прозвучав від американської амбасадорки. А насправді він і підтверджувався європейцями. Вони теж адаптували ці пункти реформ як необхідні, і це проблема теж і для ЄС, що наші відмовилися виконувати. У нас пішло інших багато дуже серйозних проблем. У нас пішло гамельмування по виконанню реформ. Відверто диверсійні дії в комітеті з Крим антикорупції були з базовими пунктами по е, спеціальній антикорупційній прокуратурі. І якраз дуже швидко оцей візит, який відбувся Шарля Мішеля. Виправив ситуацію, якби вони ухвалили альтернативний закон, який так він давав деякі права для спеціальної конрупційної прокуратури. Там збільшувалася би кількість теж детективів набув. Але якби вони ввели ті обмеження і той політичний контроль за сап, який вони хотіли зробити за волею банкової, ми би, ми би повністю дістали не і ми б випали взагалі з інтеграційного процесу. До речі, ми розсмітили шили коментарі. Я ж сказав, що сьогодні буду посилатися часто на тих. Хто явно не опозиційні, а десь так хтиво провладні Шабунін спочатку написав неймовірно жорсткий допис про те, як суги хочуть зарубати нашу євроінтеграцію отими змінами, отим своїм модифікованим законом на противагу Кабінівському Малюськи про спеціальну антикорупційну прокуратуру. Саме приїзд Мішеля. І прямі попередження з Брюсселю зупинили слух, і вони таки проголосували незмінній формі Кабмінівський закон, який задовільняє Європейський Союз. Я читаю в Шабуніна, от тільки як Зеленський дасть їм копняка, вони починають щось думати. При чому тут Зеленський, як ви думаєте, від кого слуги дістали вказівку внести альтернативний закон, який збільшував контроль тої ж самої ОПИ за спеціальною антикорупційною прокуратурою? Зі своєї власної ініціативи вони про такі речі забулися. Від. Офісу того ж самого президента, і тільки європейський ревізор зупинив це все, і от щоб було менше подібних фокусів і зальотів у Києві. Планують відкрити офіс Європарламенту, який буде надавати, як вони кажуть, методичну допомогу українському парламенту. Європейський парламент – це не єврокомісія. У нас є представництво Єврокомісії в Україні. Це дипломатичний орган, який діє саме на правах посольства. Але він обмежений певними правилами дипломатії. Дипломатичне представництво не має права втручатися у внутрішні дії в самій країні перебування, а представницький офіс Європарламенту подібні права має. І от тому це третє, по-моєму, в світі поза межами країн-членів Європейського союзу буде представництво Європарламенту поза межами Європейського союзу. Нек на мене хороша річ, тому що за нашими, якщо не контролюй, то добра ми точно не побачимо. Що ще сьогодні, ну не сьогодні, а під час приїзду Шарля Мішеля було ключовим серед розмов. Це фактична. Саботаж Україною виконання навіть тих вимог Єврокомісії. Я вам просто нагадаю: в вересні місяці в нас було все ура, ура! Відбуваються дуже серйозні саміти. Тоді в Іспанії були два саміти. На один з них їздив і Володимир Зеленський на європейської політичної спільноти зібрання, де де було оголошено, що відбудеться розширення Євросоюзу. У нас все прекрасно Україна йде повним ходом в ЄС. В жовтні місяці відбулося засідання Єврокомісії і там. В нас теж кричав: ура, все прекрасно нас підтримали, визнавши, що ми тільки три. Пункти виконали тільки формально, а насправді у нас не виконаний жоден пункт із семи. Нас рятує те, що 44, 144 чи 147, я вже забувся. Пунктів саме не для безвізу, а пунктів, які необхідні для кандидатства і для початку переговорів. Вони всі входять в той пакет для будь-якої іншої країни. А для України їх вже виконав наперед ще Порошенко, коли про безвіз домовлявся. Тоді розширення Євросоюзу було неможливо, і тоді нам навалили все, що можна було. І ми виконали ті речі, які зараз при Зеленському точно не були б виконані, а вони в нас є в активі. І це єдине, що нас сьогодні рятує. Але по цих семи пунктах там є текстова частина, в якій написано дуже багато деталей. Це десятки сторінок тексту, на яких викладено припинити діяльність цього зомбі-марафону, відновити діяльність телеканалів, припинити практику тиску на суди і тому подібне. Ці всі речі. Абсолютно проігноровані на привлики жаль українською владою. Вони просто на них не звертають увагу. І по тому самому держбюджету ми бачимо, що вони не збираються нічого змінювати. Та ж сама історія. Ну далі на рік закладається 1,7 мільярда на телемарафон загальнонаціональний, якого вже не має бути, інакше нас не допустять, і тому невиконання всієї основної частини зобов'язань вже фактично нас поставило поза межею ухвалення швидкого рішення ще в цьому році. Березень, ми впадаємо уже на дуже нехорошу ситуацію, і проблема в нас там в Європейській Раді буде не тільки через Орбана. Насправді, Орбан вже виставив ультиматум. Слухайте, але я прочитав той ультиматум Орбана. Так, там є чисто угорські запльоти, там є своє люди, хочуть поторгуватися. Їм там зараз розходиться по 13 мільярдів євро, які вони хочуть отримати від Євросоюзу. Вони не ставлять букуючих вимог, але... Вони посилаються на ситуацію, яка є в Україні. Київ, ця влада, дає їм аргументи для того, щоб блокувати рішення про початок переговорів з Україною щодо майбутнього членства в Європейському Союзі. О чому вся проблема? І тому те, що заблокує Орбан, початок переговорів. Це ж не є ж якась новина. Пригадуєте, як в жовтні про це виступала Івана климпут сенцадзе Вона тоді дуже чітко говорила, що треба негайно, там, де в нас виникли проблеми, п'ять країн під час рішення Єврокомісії виступилися з претензіями їхати до Угорщини негайно Кулеба мав піднятися, гнатися туди, а за ним. Можливо, і Зеленському треба було їхати до Будапешту і домовлятися. Це відбулося? Нічого не відбулося. Зі Словаччиною пробували переговори вести, вони букуватимуть. Не пробували. З Польщею, дякувати Богу, до того моменту, в грудні, може, вже буде уряд Туска, і, можливо, тоді зніметься проблема. Але є проблеми, вони не зняті. У нас з Німеччиною не зняті проблеми. У нас не зняті проблеми з Португалією, вже виявилися. У нас є проблеми, висять в повітрі з Данією, Нідерландами і Швецією, і вони виникнуть. І в нас. Є ще проблема з Австрією. От вам список країн, які можуть не проголосувати про початок переговорів в грудні місяці. Ну так відкладуть, тому що Єврокомісія казала, ну, в вкрай відкладемо до наступного року. Тільки нам треба зрозуміти, що ми в списку тих країн, які до 30-го року можуть стати членами Європейського союзу, разом з Молдовою. Останні Молдова, взагалі, поки що останні. Тільки Молдова ніколи раніше не вела єврогантеграційних зусиль, тільки з проходом Майсанду. І Молдова зараз нас вже теж обганяє. Ми буквально за лічені тижні можемо опинитися в хвості євроінтеграційного процесу, і в такому випадку ми випадаємо з великої групи тих країн, які можуть зараз рушитися. От Молдові спеціально відкривають урядовий офіс євроінтеграції, і він буде працювати на те, щоб максимально швидко виконувати всі рішення. Західні Балкани, слухайте Сербія, до якої в нас куча претензій, вона ж проросійська все, а вона має ідеальні результати. Оце буде смішно. Сербія стане членом Євросоюзу, а Україні відмовлять. Я хочу щоб ми всі зрозуміли зараз. Ми вже закінчуємо, час вичерпується. Проблема євроінтеграції сьогодні не в Угорщині і не в інших країнах. Проблема сьогодні на превеликий жаль в Києві, де поки що не хочуть виконувати жодного пункту із базових основних зобов'язань. Вони думають, що ухваливши два закони і пару ратифікацій, питання буде вирішене на превеликий жаль. Ні, і тому і тому мусимо тиснути на свою владу. Слава Україні.